Командування 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України висловлює щиру вдячність усьому особовому складу, морським піхотинцям, які мужньо протистоять російським окупантам на передових позиціях, а також військовослужбовцям, які забезпечують стійкість тилу, логістику та життєдіяльність підрозділів. Наша стратегічна мета залишається незмінною – повне знищення російських загарбників, які посягають на суверенітет, територіальну цілісність та свободу України. Підрозділи морської піхоти, що виконують бойові завдання на різних ділянках фронту, демонструють високий рівень стійкості, професійної майстерності та відданості справі захисту Батьківщини. На Донецькому напрямку 35-та, 36-та, 37-ма та 38-ма окремі бригади морської піхоти успішно відбивають численні атаки противника, завдаючи йому значних втрат у живій силі та техніці. На південному напрямку 34-та, 39-та та 40-ва окремі бригади берегової оборони, підрозділи 406-ї та 32-ї окремих артилерійських бригад твердо стоять на оборонних рубежах, ефективно знищуючи особовий склад, техніку та вогневі засоби противника. Особливо відзначаються оператори 426-го окремого батальйону безпілотних систем, які забезпечили знищення значної кількості живої сили, озброєння та військової техніки ворога. За результатами бойової діяльності корпусу у жовтні 2025 року втрати російських окупаційних військ склали: особового складу 1786, знищено та поранено танк, 15 броньованих бойових машин, 68 одиниць автомобільної техніки, 13 артилерійських систем, 25 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 40 ударних БПЛА, 15 човнів, 3 сховища боєприпасів, РСЗВ, ППО, спеціальна техніка. Подавлено або знищено 11 251 FPV-дрон. Кожен морський піхотинець від бійців на передовій до фахівців тилового забезпечення, евакуації, вогневої підтримки та управління є невід'ємною складовою єдиної бойової системи корпусу. Ми пишаємось вашою самовідданістю, дисципліною та професійною майстерністю. Для нас честь стояти з вами в одному строю. Схиляємо голову перед пам'яттю побратимів, які віддали життя за незалежність України. Продовжуємо виконання завдань з незмінною рішучістю заради перемоги та майбутнього нашої держави. Слава морській піхоті! Слава Україні!